Пані Тетяно, хочемо дізнатися деталі про цьогорічний фестиваль квітів у Волинській Голандії. Чи можете розповісти нашим глядачам та радіослухачам, коли відкриються, так би мовити, двері вашого фестивалю, чи традиційним є і місце, і час зустрічі, і, звичайно, цікаво, які особливості цьогорічного фестивалю квітів саме у Волинській Голандії.
Е, так, е, цьогоріч весна трішки пришвидшила нам е, відкриття фестивалю тюльпанів. Зазвичай ми відчиняли двері наші десь на початку травня, от, але цьогоріч тюльпани зацвіли трішки раніше. Відкриття у нас дев'ятнадцятого квітня, е, це тобто в п'ятницю, і працюватимемо ми до п'ятого травня. Е, дякуючи Богу і нашим Зе Се У, що маємо таку можливість, що в цьому році наші тюльпанчики зацвіли, і ми матимемо змогу прийняти наших відвідувачів. Як і зазвичай, цьогоріч поповнили нашу колекцію також новими сортами. І вже традиційні фаворити уже теж зацвіли. Готуємо зону фудкорту для наших відвідувачів, також зону розваг, атракціони будуть для діток. Ще такий з цікавинок, фотограф буде на полі, можна буде відразу зробити для себе, замовити фотосесію. І ще так багато чого іншого. Як бачите, поле вже на більше десь, ніж на п'ятдесят відсотків розквітло. До п'ятниці, до відкриття ще більше розквітне. Все дуже гарно.
Пані Тетяно, то розкажіть, з якої години буде працювати Волинська Голандія і до якої?
Тож чекаємо. Відкриття у нас о десятій годині і працюємо до дев'ятнадцятої години.
Пані Тетяно, ви говорите, що фестиваль стартує дев'ятнадцятого квітня і буде тривати до п'ятого травня, то це пов'язано саме з цвітінням тюльпанів чи якісь інші причини є?
Ні, це пов'язано лише з цвітінням тюльпанів, адже воно є короткострокове і зазвичай тюльпани квітнуть в залежності від сорту, тобто ранні сорти, пізні сорти, десь два-три тижні.
Пані Тетяно, то п'яте число, п'яте травня включно, правильно ми розуміємо?
Так, п'яте травня включно, тобто виходить так, що ми зачиняємось на Великдень. Це буде останній день фестивалю.
Так, пані Тетяно, але...
Ну, якщо погода не внесе корективи.
Так. Якраз за погоду я вас хотів запитати. От бачимо, що синоптики прогнозують похолодання і дощі. Чи на такий випадок форс, такого форс-мажору та якісь будуть можливості, наприклад, зігрітися чи сховатися від дощу на вашій, на вашій локації?
Е, ну, на рахунок зігрітися, то так, звісно, адже будуть локації з гарячою кавою та чаєм. Е, от, е, також будуть організовані посадкові місця для людей, для того, щоб можна було відпочити, поїсти, і зонти на випадок, якщо якийсь невеличкий дощик, то можна буде, е, там теж, е, заховатись.
Пані Тетяно, то трішки ще розкажіть про саме поле, скільки там гектарів поля і скільки, чи рахували там, можливо, приблизно, скільки квітів висаджено, скільки буде їх квітувати протягом цих двох тижнів?
Е, Цьогоріч, е, поле у нас там понад чотири гектари. Е, квітів уже ми, ну, скільки років ми висаджуємо наші тюльпанові поля, і, е, щороку, ну, тобто колекція поповнюється, і, ну, їх уже порахувати не можна. Ну, тут точно більше, ніж уже мільйон, от, але якоїсь такої точної цифри її немає. Ну, бо такі, не, його не можна це вручну порахувати. Е,
То там лише будуть тюльпани, чи там якісь інші квіти теж є, пані Тетяно? А загалом скільки сортів тюльпанів, та розкажіть.
е, ні, бо, е, лише з тюльпанів. А, стосовно кількості сортів, е, то тут теж вже немає такої точної цифри, е, тому що, ну, ми вже більше двадцяти років займаємося, е, взагалі цибулинами, і, е, на протязі цих двадцяти років ця колекція формувалася. От. Щороку вона поповнюється новинками, це, е, приблизно тридцять-сорок сортів. Ми додаємо до тих уже, що, ну, якісь існуючих, які вже є фаворитами наших відвідувачів, е, які відвідувачі люблять, люблять в них фотографуватися, бажають купити квіти додому. М, до речі, так, така опція присутня. К-, е, тюльпани квітів, е, відразу з цибулиною можна придбати на полі. І ще, е, багато інших рослин, які ми вирощуємо, адже в нас там і, ну, на території власний розсадник, і багато в нас ще літніх квітів ми вирощуємо інших, е, для озеленення там своїх прибудинкових територій. Це все можна буде на території фестивалю придбати.
Пані Тетяно, ви кажете, що цьогоріч були посаджені нові сорти тюльпанів, то чи можете кілька слів про них сказати і звідки вони були завезені?
Всі сорти, е, зазвичай ми завозимо з Нідерландів, і ц-, цей рік це не виключення. От так, новинки у нас це, м, такий, е, е, два лілейних сорти, білий трещик і, е, е, і червоний. Е, потім, е, дуже такий красивий персиковий манго чарм. Це такий фаворит серед, е, е, красуні, щоб робити гарні світлини, адже такі кольори користуються попитом. М, Білий пі-, піоновидний, е, дуже красивий сорт, е, не знаю, так, чи зараз тут видно позаду мене. Е, Теж у нас новинка. Е, Є, е, також, е, фіолетова новинка, е, Mandy's Choice. Е, Ще є теж такий, м, користується фав-, е, теж попитом колір бузковий. От зараз теж якраз, до речі, бузок, е, квітне. Це, е, Light and Dream. М, ну, ще так декілька, вже відразу так в розмові зараз всіх вам і не пригадаю. М, Тобто т-, загалом десь, е, тридцять, тридцять-тридцять п'ять є, е, новинок.
Пані Тетяно, але ще цікаво стосовно умов, то чи, чи зросла вартість входу на вашу територію і чи можна там перебувати якийсь визначений час, чи цілий день там можна фотографуватись?
Ні, визначено часу немає, тобто якщо відвідувач приїжджає там, е, в десятій ранку, як ми відчиняємося, він може там перебувати хоч цілий день. А вхідний квиток дорослий коштує сто п'ятдесят гривень, м, вартість трішки зросла, м, в принципі, це зрозуміло, чим обумовлено, бо, е, в країні ціни на все зростають, і також ми не виключення, адже ми теж, е, маємо працівників, закуповуємо цибулини, і теж вартість їх, е, вже здо-, здорожчала. От, е, тому, е, дорослий квиточок це сто п'ятдесят гривень, і дитячий з семи до тринадцяти років сто гривень, і дошкільнята дітки, е, мають безкоштовний вхід. Е, також є, м, безкоштовний вхід для військовослужбовців, е, які безпосередньо перебувають на лінії фронту, і для сімей, е, е, загиблих воїнів. Теж вхід безкоштовний.
Пані Тетяно, а чи можете розповісти про умови перебування на території Волинської Голандії, з чим, власне, можна приїхати, чого не варто брати і загалом як варто поводитися?
Е, ну, е, поводитися, е, звісно, е, так як і всі цивілізовані люди, тобто є доріжки для прогулянок між тюльпанами, е, варто пересуватися тільки, тільки по них. Е, квіти рвати не дозволяється, їх можна придбати в точках продажу. От. А якщо люди бажають приїхати зі своїми домашніми тваринками, песиками та котиками, то песик, звісно, має бути на повідку, він не може просто, е, е, бігати по квітах. От, квіти, звісно, там не можна топтати, с-, сідати у квіти. Е, е, на території самого поля будуть обладнані, е, спеціальні, е, дуже красиві фотозони, от, е, біля яких можна буде робити для себе світлини. От, е, Е, також на території можна придбати, е, там і водичку, і морозиво, і поїсти. Е, хоча ми там, ну, не забороняємо, якщо там люди бажають з собою якийсь перекус взяти, е, це дозволяється.
Пані Тетяно, ну і на завершення нашої розмови, то все-таки нагадайте, яким чином можна дістатися Волинської Голландії, зокрема із Луцька і з Ковеля.
Так, ми зна-, ми знаходимося на, е, трасі Луцьк-Ковель, тобто якщо їхати з Луцька, то, е, з автовокзалу це буде будь-який маршрут, е, е, який рухається з Луцька до Ковеля. Якщо з-, е, рухатися зі сторони Ковеля, то це будь-який маршрут, який рухається з Ковеля до Луцька. А зупинка називається Линівка або ж Волинська Голандія. Водії вже зазвичай за стільки років знають, де відвідувачам зупинятися. І від траси, е, буквально до, е, е, поля, е, е, м, двісті метрів. Якщо ж ви рухаєтеся автомобілем, то відразу біля поля буд-, є організована а, е, автостоянка. М, тобто людина заїжджає, паркує свій автомобіль і відразу рухається до входу. При-, е, купує квиток і вже може перебувати на території фестивалю.